2016 рік для Олександрійського військово-патріотичного спортивного клубу «Захист» був особливим. Клуб відсвяткував 20 років свого існування і як справжні спортсмени, вихованці «Захисту» відзначили ювілей спортивними здобутками.
Що в цьому році виконувалось 20 років клубу, і всі перемоги були присвячені цьому ювілею. Тому відповідальність тренерського складу, відповідальність спортсменів на кожному змаганні вони максимум надавали зусиль для того, щоб здобути ці перемоги.
У 2016 році спортивний клуб «Захист» організував та брав участь у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях і скрізь здобув чимало перемог.
Загальна кількість спортсменів в цих змаганнях прийняла близько 650 чоловік. Найвищі здобутки те, що наші збірні команди підтвердили клас командної боротьби, вигравши кубок оборонно-прикладного п'ятиборства віком від 14 до 17 років, який відбувався в місті Житомирі. Також виграли кубок військово-спортивного багатоборства серед чоловіків, дорослих, свише 18 років. На міжнародних змаганнях чемпіонату світу у нас також 9 золотих, 12 срібних і 12 бронзових медалей. Чоловіка отримали перших розрядів, 4 чоловіка кандидат мастерів спорту і 3 чоловіка отримали майстерів спорту України.
Вихованці «Захисту» успішно склали атестацію на пояси та підтвердили свою технічну майстерність, якою оволоділи, навчаючись у спортивному клубі.
Два рази на рік ми проводимо поясову атестацію для того, щоб діти могли отримати пояси, підтвердити свій кваліфікаційний рівень. Ми маємо право, наш обласний осередок має право приймати від самого першого початкового рівня білого пояса з насічкою до коричневого інструкторського пояса включно. Тому у нас проходила атестація по всім рівням. Ну, звичайно, велика кількість дітей – це перший навчальний рівень, ну а далі, чим вище пояс, тим менше дітей, тому що це дуже відповідальність і допуск до них дуже серйозний. На коричневий пояс у нас здавало на коричневий пояс, звичайно, один чоловік, і на коричневий пояс першого ступеня теж один чоловік. Так що порівняти, якщо взяти на білий пояс здавало 86 чоловік, то вже на коричневий здавало по одному чоловіку.
За словами президента «Захисту», спортивні досягнення клубу досягаються завдяки самовіддачі тренерського складу. Усі 9 тренерів клубу «Захист» намагаються зацікавити кожну дитину на тренуваннях та заохотити якомога більше дітей до змагань.
Якщо є кількість дітей, з них можна вже якби знайти самородків, які проявляють себе на різних рівнях змаганнях, тому що ми стараємося задіяти дітей, які і Або хорошо борються, або хорошо в ударній техніці. Тому ми в різнопланових змаганнях приймаємо участь і в кікбоксингу, і панкратіону, і військово-спортивному багатоборству. Це дає дітям можливість проявити себе на різних рівнях змаганнях, показати свою майстерність, ну і зацікавленість. Якщо діти перемагають, вони зацікавлені.
Велику роль відіграє також допомога батьків юних спортсменів, які не лише на змаганнях підтримують дітей, але й долучаються до життя клубу.
Спільна праця з дітьми, з їхніми батьками, тому що без співпраці з ними дуже тяжко наладити тренувальний процес. Це щоб не були пропуски, щоб була зацікавленість, тому що інколи дітям не завжди хочеться йти на тренування. Це пов'язано і з погодними умовами, і з діями в школі, і, ну, багато мов. Але якщо спільна праця йде тренера, батьків і учнів, то вони дають певних результатів.
Тренери захисту проводять різноманітні заходи, щоб зацікавити дітей, організовують веселі квести між вихованцями клубу та їхніми батьками.
Наша головна мета – це зберегти колектив, зберегти дітей, їхню кількість. Тому ми проводимо різні додаткові не тільки змагання, а й конкурси. Ми проводили оздоровчі табори, ми проводили оздоровчі табори і на морі, і оздоровчі табори у нас на Воїновці, де приблизно ми більше 100 дітей оздоровчили, проводили загальні збори, де там сплачувалися колективи, і дітям, і батькам це дуже сподобалося. Напередодні Нового року будемо проводити з меншими утренники. Заказували аніматорів, і деякі групи об'єдналися для того, щоб зробити новогодні утренники, готують їм подарунки. Ну, в цьому головна мета нашого клубу, щоб зацікавити найбільше дітей і працювати з ними. А уж потім це вже спортивні досягнення.
З кожним роком спортивний клуб «Захист» росте та розвивається. Удосконалюється учбово-матеріальна база, тренери підвищують свою майстерність на семінарах. Діти радують новими здобутками.
В наступному році ми вже плануємо проводити три змагання, такі як першість клуба, чемпіонат міста і чемпіонат області. Це зв'язано з тим, що у нас велика кількість дітей, і для того, щоб ми максимально їх задіяти і дати можливість проявити себе на кожному етапі змагань, от ми вже проводимо такі змагання. Не так, що ми раніше проводили років 5-6 назад, це тільки обласні змагання. То зараз при такому кількості дітей, при такому різниці в класі, у нас, ну, це ми цим пишаємося. Не кожен клуб може дозволити собі проводити таку кількість змагань із-за того, що така кількість дітей і такий рівень підготовки.
Девіз спортивного клубу «Захист» у 2016 році звучав просто і ємко: «Де ми, там і перемога». І здається, що 2017 рік клуб також проведе під гаслом перемог.